Я радий вітати Церкву Христову. Христос народився! Прославляймо Його, звучить у відповідь. Хоча дуже багато людей скажуть, ще не народився. Але ми знаємо, що народився більше 2000 років тому за правління імператора Августа. І євангельська історія про народження Ісуса Христа – це не легенда, і це не міф, це історичний факт. Євангелист Лука пише, що він все докладно розвідав. І Дух Святий відкрив йому всю істину. Він описав ці всі події правдиво. Нам, віруючим християнам віри євангельської, не важлива дата народження Христа. Нам важливо знати, для чого Він прийшов у світ. І на запитання це ми знаходимо відповідь у оцій ось книзі. Цей вірш ми знаємо всі на пам'ять. Євангелія від Івана, 3 розділ, 16 вірш. Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує, не загинув, а мав життя вічне. І це неймовірно велика радість. Син Божий, перебуваючи в небесній славі, взяв на себе тіло людське, прийшов у цей світ, на землю, щоб визволити мене і тебе від смерті, від вічної загибелі, від рабства гріха. Тема сьогоднішньої проповіді – Різдво, радість засмученим. Я буду читати Слово Боже з Євангелії від Луки, 2 розділ, 8, 11 вірш. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні у Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Сідайте, будь ласка.
Читаючи ці рядки Святого Писання, людство 21 століття розуміє, що на Різдво повинна прийти радість. Ангел Божий сповістив пастухам про радість, а її у людей нема. Дуже багато людей не відчувають цієї великої радості Різдва, радості приходу Спасителя на землю. І для того, щоби хоч якось порадіти, люди шукають собі різні заняття, різні розваги. Хтось їде в гості, а хтось гостей приймає. Тут застілля, тут радість лється в стакани, у фужери. Хтось їде в подорож, присвячує відпустку свою і радіє з цієї подорожі. Хтось розпродує товари, а хтось скуповує. І тут радість мають теж усі, і ті, що продали, і ті, що щось для себе обновили. Хтось для радості розвішує різні гірлянди, різні прикраси, прикрашає ялинки чи інші дерева. Хтось підготовляє для показу різні вистави, різні концерти. Гроші не роблять людей радісними і щасливими. І ніякі життєві задоволення не роблять людей радісними. Це тимчасова радість, це радість на деякий проміжок часу. Тому що справжня радість не просто в емоціях людини, а в серці людини. Справжня радість в дусі людини. Діва Марія, коли почула від ангела, що стане матір'ю Сина Божого, промовила. Євангелія від Луки, перший розділ, 46-47 вірш. «Величає душа моя Господа, і радіє мій дух у Бозі спасі моїм». Те, що ми сприймаємо розумом, це приносить людську радість, тимчасову радість. Але те, що проходить в нашому серці, в нашому дусі, це приносить справжню велику радість. Люди змішують радість із задоволенням. І щоб бути задоволеним у цьому світі, можна придбати багато чого, але серце від цього всього Залишається порожнім, залишається засмученим. І тільки Господь дає цю велику радість, яка приносить нам мир, спокій, любов, надію. Задоволення залежить від обставин в житті людському, а справжня радість залежить від взаємовідносин. Один з одним, взаємовідносин батьків з дітьми, взаємовідносин чоловіка з жінкою. Міцна сім'я приносить радість і батькам, і дітям, і дідусям з бабусями. А найперше цю справжню радість приносять правильні відносини з Богом. Іменно і в цьому була ця вістка ангела пастухам, який звістив цю велику радість, що родився Христос. І тепер є можливість примиритися з Творцем і відновити цю втрачену радість в Едемському саду, радість спільності з Богом. Бог створив людину радісною і щасливою. Наші прародичі перебували в спільності з Богом, своїм Творцем і не мали потреби ні в чому. Все у них було. Але під час гріхопадіння людина втратила справжню радість. Натомість прийшло засмучення. Та людство завжди пам'ятало першу Божу обітницю, яку він дав Єві і Адаму ще в Едемському саду, що насіння жінки зітре голову змію. І вже в першому своєму насінні Адам і Єва вбачали свого визволителя, бо дали ім'я своєму першому сину Каїн, що означає набула чоловіка від Господа. І коли на протязі певного часу не відбувалось ніяких змін, то другого сина вони назвали Авель, що означає пара, подих вітру.
Проходили десятки, а то і сотні років. Людство розмножувалось на землі, пам'ятаючи цю обіцянку Бога. Ім'я Ной в перекладі означає потішення. Люди, які пам'ятали про втрачені стосунки з Богом, сумували і очікували на того, хто прийде і потішить, і визволить від цього світського смутку людство. Щоби виконати свою обітницю, Бог обирає собі чоловіка з Уру Халдейського, який повністю довірив своє життя Богу. Господь благословляє його, розмножує і обирає його нащадків за свій вибраний народ, в яким виконуються всі його обітниці. Господь настановляє для свого народу царя Давида, який є муж по серцю Божому, і дає йому свою обітницю, що насіння його буде царювати вічно. Друга книга Самуїла, 7 розділ, вибрано 12 і 16 вірш. 12 вірш. «Коли виповняться твої дні, і ти ляжеш зі своїми батьками, то я поставлю по тобі насіння твоє, що буде з утроби твоєї, і зміцню його царство». І 16 вірш. «І буде певний твій дім та царство твоє аж навіки перед тобою. Престол твій буде міцно стояти аж навіки». Як ми знаємо, що Ісус Христос – це є нащадок <coughs> царя Давида. Через багатьох пророків Господь нагадував своїм людям, своєму народові, що слову своєму Він вірний, що Він пошле примирителя, який відновить цю втрачену радість спільності людини з Творцем. Ось деякі з цих пророцтв. Буття, 49 розділ, 10 вірш. Приблизно за 2000 років до народження Ісуса Христа патріарх Яків, благословляючи своїх синів, сказав: «Не відійметься берло від Юди, ані з його стегон законодавець, аж прийде примиритель, що йому буде послух народів».
Пророк Ісая за 700 років до народження Ісуса Христа пророкував. Ісая, 7 розділ, 14 вірш. Тому Господь сам дасть вам знака. Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл. Кількома десятками років пізніше Ісаї пророк Михей в своєму пророцтві вказав містечко, в якому народиться Месія. Михея, пророцтво Михея, 5 розділ, 1 вірш. А ти, Віфлеєме Єфрате, хоч малий ти у тисячах Юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддавна постання його від днів віковічних. І це іще одне пророцтво Малахії, 3 розділ, 1 вірш. Ось я посилаю свого ангела, і він перед обличчям моїм приготує дорогу, і нагло прибуде до храму свого Господь, якого шукаєте ви, і ангел заповіту, якого жадаєте. Ось іде він, говорить Господь Саваот. Ось іде він, пророкує Малахія. І після цього пророцтва до народження Ісуса Христа пройшло 400 років. 400 років ніякої звістки своєму народу від Бога. Розчарований і засмучений народ міг припустити у своїй підсвідомості, що Бог забув їх, покинув їх. Не в багатьох жевріла ця надія на порятунок. І ось однієї ночі на полях Вифлеєма, де пастухи стерегли отари овець, засяяло ясне світло. І вночі стало видно, як удень. Уявіть собі, що ви віддихаєте на полі біля вогнища від трудового напруженого робочого дня, від цієї денної праці. А праця пастуха – це може тільки здатись такою, що ходиш за вівцями і дивишся, щоб вони пасли. Це великий труд. Аж ось посеред ночі з'являється ясне світло. Ми перелякались. Пастухи теж перелякались.
І в цьому світлі вони побачили ангела Божого, який проголошує радісну звістку, що народився Спаситель світу. Пастухи, вони мають найнижчий соціальний статус. На цю професію не потрібно вчитись. Щоб бути пастухом, тим більше пастухом овець, це заняття потрібно любити. Бог обирає саме простих, засмучених пастухів і найперше їм звіщає цю невимовно велику радість. Спаситель світу народився, як ми знаємо, у простоті, щоб спасти знедолених, і тому найперше він з'являється простим, звичайним пастухам. І його прихід на землю вони дізнаються першими. Господь вибрав цих пастухів стати свідками справжньої небесної радості і побачити велику силу небесного війська, що прославляли Бога і казали, Євангеліє Луки, 2 розділ, 14 вірш, «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля». Пастухи, поспішаючи, пішли до Вифлеєму побачити все те, про що їм звістив ангел, про що їм було сказано. І, побачивши Спасителя у яслях, вони дивувались великим дивом, тому що вони дуже добре знали, що діти не народжуються там, де народжуються ягнята. <clears throat> Вони розповіли все те, про що їм було звіщено Господнім ангелом, про це немовля. І відійшли, радіючи і прославляючи Бога. У повсякденному житті пастухів не змінилось нічого. Прокинувшись наступного ранку, життя їхнє пішло звичним ходом. Кочування з одного пасовиська на інше, важка праця, чи то в дощ, чи то в спеку. Життєві обставини пастухів залишились ті самі. Та появилась радість, радість від побаченого дитяти Месії, що появилась радість від того, що Бог не залишив свій народ для Що Бог не залишив своїх людей. І це маленьке дитя Месія – це Син Божий. І Він дарує всім велику радість спасіння. Чи маєте ви оцю справжню радість від народження Христа Месії? Чи маєте ви мир з Богом? Чи ви просто маєте задоволення від цих різдвяних свят? Споглядаючи час, в якому ми живемо, можемо з впевненістю сказати, що народ ходить в темряві. Куріння, алкоголь, наркотики, блуд, одностатеві шлюби, убивство в школах, насилля на вулицях, загострення конфліктів між дітьми і батьками. Зло називають добром, а добро називають злом. Країни тіні смерти. Прихід у світ Ісуса Христа змінює все для того, хто бажає цих змін, хто хоче цих змін. Він сказав: «Я є світло». І Він прийшов, щоб розсіяти пітьму, щоб в душі кожної людини засяяло світло, світло любови Божої. Євангелія від Івана, 8 розділ, 12 вірш. І знову Ісус промовляв до них, кажучи: «Я світло для світу, хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». Для того, щоб отримати цю істинну радість Різдва Христового, треба дозволити Ісусу, щоб Він просвітив нас оцим світлом життя. Бо ми самі без Бога не можемо подолати оці спокуси цього світу. Наше гріховне тіло більше довіряє цьому світу, аніж Богу. Євангелія від Івана, 3 розділ, 19 вірш. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло. Лихі бо були їхні вчинки. Пастухи – це символ усього людства, яке сидить у цій гріховній темряві. І коли пастухи побачили світло, вони сильно перелякались, а почувши слова ангела, зраділи великою радістю. Так само і кожна людина, котра перебуває в гріхах, їй страшно вийти на світло Боже, щоб позбутись тягаря цих гріхів.
Їй страшно визнати Христа як свого Спасителя перед людьми. А коли вона довіриться Богу, коли попросить Його допомоги, отримує невимовну велику радість. Радість спасіння від вічної загибелі. Поява Бога людині викликає страх у грішників, тому що людина розуміє, в якому стані вона знаходиться перед всемогутнім Богом. Пригадаймо вихід євреїв з Єгипту. Пригадаймо гору Сінай, на яку зійшов Господь, щоб дати людям своїм свого закона. Книга Вихід, 20 розділ, 18-20 вірш. І весь народ бачив та чув громи та полум'я і голос сурми, і гору димлячу, і побачив народ, і всі тремтіли та й поставали здалека. І сказали вони до Мойсея: говори з нами ти, і ми послухаємо, а нехай не говорить із нами Бог, щоб ми не повмирали. І промовив Мойсей до народу: не бійтеся, бо Бог прибув для випробування вас, і щоб страх його був на ваших обличчях, щоб ви не грішили. Кожному грішнику страшно зустрітись з Богом. Але в теперішній час багато людей забувають про страх Божий. Вони поступають так, як їм підказує їхній мізерний розум, а не так, як говорить Господь у Слові Своєму. Вони не хочуть слухати про Божий гнів, який прийде на кожного грішника. Не хочуть слухати про цю велику небезпеку, у якій вони знаходяться. Тому дуже багато людей не можуть отримати цю велику радість Різдва Христового. Тому що ця радість для тих, які розуміють своє становище і приходять в покаянні до Бога і радіють невимовною радістю прощення. Слово Боже говорить, що народжена, що нерозкаяна людина, живучи в цьому світі, знаходиться у величезній небезпеці, в небезпеці бути засудженим на вічні страждання, на вічні муки.
Бо людям призначено вмерти один раз, а потім вже суд, написав апостол Павло в посланні до євреїв, 9 розділ, 27 вірш. І кожен стане перед своїм Творцем. А після смерті немає покаяння, після смерті немає прощення. І та людина, яка не примирилась з Богом, тут, на землі, там, в Шеолі, буде знаходитись у вічному страсі перед Богом, у вічному смутку, у вічних муках. І ця звістка про народження Христа приносить радість нам, християнам, які визнали Його як свого Спасителя, покаялись і отримали прощення гріхів. І тим грішникам, які розуміють своє становище, які готові до покаяння, до примирення з своїм Творцем. Якщо ви сьогодні чуєте це слово, і воно торкається вашого серця, і ви знаєте, що ви грішник, ви винуваті перед Богом, це радісна звістка і для вас. Справжня радість не та, коли ми споглядаємо картину Різдва, де у хліві, на сіні лежить маленьке дитя Месія. Справжня радість – це коли ми слідуємо за Христом по Його земному житті, аж до Голгофи, знаючи, що Він помер за нас, воскрес і вознісся на небо, і перебуває в славі Отця і Духа Святого. І вдруге прийде у великій славі, не як Спаситель, а як суддя. Суддя справедливий, що за зло карає, а за добро дає нагороду. Чи готовий ти, любий друже, сьогодні прийти до Господа і прийняти цей Божий дар, дар життя вічного, щоби ти і в серці твоєму появилась оця велика радість Різдва Христового. І ця радість примножиться і на землі, і на небесах, бо написано, Луки 15 розділ 7 вірш. Говорю вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за 99 праведників, що не потребують покаяння. Якщо хтось бажає отримати цю велику справжню радість народження Спасителя людства, ви можете вийти сюди Попросити у Бога прощення в ім'я Ісуса Христа і радіти разом з нами і з ангелами небесними цією справжньою великою радістю Різдва Христового. Свого часу Господь допоміг і мені, дав, вказав цю ознаку, що і я потребую звільнення, потребую Спасителя, потребую справжньої радості Різдва Христового. Перше послання Тимофія, перший розділ, 15 вірш. Вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший це я. Амінь.